Друкований зошит з математики, сторінка 20. Завдання 77. Вибери варіант і встав пропущені числа в істинних рівностях. 6 помножити на 7 дорівнює 42. 35 поділити на 7 дорівнює 5. 8 помножити на 6 дорівнює 48. 56 поділити на 7 дорівнює 8. 8 помножити на 9 дорівнює 72. 63 поділити на 9 дорівнює 7. 7 помножити на 8 дорівнює 56. 48 поділити на 6 дорівнює 8. 4 помножити на 4 дорівнює 16. 6 помножити на яке число буде 30. У нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 30 поділити на 6 буде дорівнювати 5. Яке число поділити на 7 буде дорівнювати 6? У нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. 7 помножити на 6 буде дорівнювати 42.
Яке число помножити на 7 буде дорівнювати 21? У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 21 поділити на 7 буде дорівнювати 3. 24 поділити на яке число і буде дорівнювати 8. У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 24 поділити на 8 буде дорівнювати 3. Яке число помножити на 4 буде дорівнювати 24? У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 24 поділити на 4 буде дорівнювати 6. 32 поділити на яке число буде дорівнювати 4? У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 32 поділити на 4 буде дорівнювати 8. 5 помножить на яке число буде дорівнювати 35? У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 35 поділити на 5 буде дорівнювати 7. 28 поділити на яке число буде дорівнювати 7. У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 28 поділити на 7 буде дорівнювати 4. 5 помножить на яке число буде дорівнювати 25. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 25 поділити на 5 буде дорівнювати 5.
6 помножити на 6 буде дорівнювати 36. 42 поділити на 7 буде дорівнювати 6. 8 помножити на 7 буде дорівнювати 56. 48 поділити на 8 буде дорівнювати 6. 9 помножити на 6 буде дорівнювати 54. 72 поділити на 9 буде дорівнювати 8. 8 помножити на 8 буде дорівнювати 64. 81 поділити на 9 буде дорівнювати 9. 7 помножити на 7 буде дорівнювати 49. 6 помножити на яке число буде дорівнювати 54. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 54 поділити на 6 буде дорівнювати 9. Яке число поділити на 7 буде дорівнювати 4? У нас невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба дільник помножити на частку. 7 помножити на 4 буде дорівнювати 28. Яке число помножити на 8 буде дорівнювати 32? У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 32 поділити на 8 буде дорівнювати 4. 40 поділити на яке число буде дорівнювати 8? У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 40 поділити на 8 буде дорівнювати 5. Яке число помножити на 3 буде дорівнювати 21? У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 21 поділити на 3 буде дорівнювати 7. 24 поділити на яке число буде дорівнювати 3? У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 24 поділити на 3 буде дорівнювати 8. 5 помножити на яке число буде дорівнювати 30. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 30 поділити на 5 буде дорівнювати 6. 27 поділити на яке число буде дорівнювати 9. У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. 27 поділити на 9 буде дорівнювати 3. 8 помножити на яке число буде дорівнювати 64. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 64 поділити на 8 буде дорівнювати 8. За кожним текстом склади рівняння, позначивши змінною невідомий компонент арифметичної дії. Розв'яжи одержані рівняння. Перший множник 4, другий множник невідомий, значення добутку 16. Множник – це у нас дія множення. Перший множник, другий множник, добуток. Записуємо. Перший множник 4, другий множник невідомий, ми його позначимо через А. Через А. Позначаємо множення. Значення добутку 16, значить дорівнює 16. У нас невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба Добуток, а це 16, поділити на відомий множник. Дорівнює. 16 поділити на 4 дорівнює 4. Робимо перевірку. Підкреслюємо. Підставляємо 4 замість змінної. 4 помножити на 4, замість А ми підставляємо корінь рівняння, дорівнює 16. 4 помножити на 4 буде 16. Дорівнює 16. Ми знайшли правильно, розв'язали правильно рівняння. Тобто наша рівність істина. Наступний. Зменшуване невідоме. Від'ємник 28. Значення різниці 7. Зменшуване, від'ємник, різниця – це у нас дія віднімання, при відніманні. І так, зменшуване невідоме позначимо через Y, давайте. Y. Від'ємник 28, значить мінус 28, дорівнює 7. У нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, Треба до від'ємника додати різницю. 28 додати 7. Y дорівнює 28 плюс 7 буде 35. Замість y підставляємо розв'язок або корінь рівняння 35 відняти 28 дорівнює 7. Перевіряємо. Позичаємо. 15 мінус 8 буде 7. А тут уже не 3 бо позичали, а 2. 2 мінус 2 буде 0. І так у нас виходить 7 дорівнює 7. Наступне рівняння. Ділене 28, дільник невідомий, значення частки 7. Ділене, дільник частка при дії ділення. І так, 28 це в нас ділене. Дільник невідомий, хай буде у нас B, дорівнює значення частки 7. Так, щоб знайти невідомий дільник B, треба ділене поділити на частку. 28 поділити на 7. B дорівнює. 28 поділити на 7 буде 4. Робимо перевірку.
Замість змінної підставляємо 4. 28 поділити на 4 дорівнює 7. 28 поділити на 4 буде 7. І це буде дорівнювати 7. Тобто ми знайшли корінь рівняння, при якій рівність буде істинною. Наступне. Перший доданок невідомий. Позначимо через х. Другий доданок 36. Значення суми 60. Дивимося, доданок, доданок, сума – це компоненти при додаванні. І так, перший доданок невідомий, другий доданок 36 і значення суми 60. У нас невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює 60 мінус 30 буде 30 і мінус 6 буде 24. Робимо перевірку. Замість х підставляємо розв'язок або корінь нашого рівняння. 24 додати 36 дорівнює 60. 24 плюс 36. 20 плюс 30 буде 50 і 4 плюс 6 буде 10. 50 і 10 буде 60 дорівнює 60. Ми знайшли корінь рівняння 24, при якому наша рівність буде істинною. Завдання 79. У Австралії багато дрібних тваринок рятувалися від пожеж у норах вомбатів, що утворюють справжні підземні тунелі. У першій норі сховалося 18 тваринок, у другій – 16. Згодом у першій норі сховалося ще 9 тваринок, а в другій – ще 15. Скільки всього тваринок сховалося у цих норах? У звичайному зошиті записуємо задача, креслимо таблицю, У нас дві нори. Перша нора і друга нора. В першій норі сховалося 18 тваринок, у другій норі 16. А згодом іще прийшло, іще прийшло. Зразу думаємо, яка це дія. Ще прийшло 9 тваринок у першу нору і 15 тваринок у другу нору. Нас питають, скільки всього тваринок сховалося у норах? Давайте поступово. В першій норі спочатку було 18, потім прийшло ще 9. Скільки всього стало в першій норі? Було 18. Прийшло ще, значить, додати 9 дорівнює. 18 додати 9 буде дорівнювати 27. 27 тваринок. Це у нас була перша нора. Перша нора. Тепер давайте розбиратися з другою норою. В другій норі було 16 тваринок, а потім ще прийшло 15. Скільки всього тваринок стало? Якщо прийшло ще, значить дія додавання. 16 додати 15 дорівнює 10 і 10 буде 20, а 6 плюс 5 буде 11. 20 і 11 буде 31 тваринка. Це в нас у другій норі. Тепер ми знаємо, що у першій норі 27 тваринок, У другій норі 31 тваринка. Ось тут 27 тваринок. В другій норі всього стало 31 тваринка. Скільки ж всього тваринок і в першій, і в другій норі разом? Фігурна дужка нам підказує, що нам треба об'єднати всіх тваринок. Так, третя дія. 27 додати 31 дорівнює. 20 і 30 буде 50, і 7 плюс 1 буде 8. 58 тваринок. Відповідь. Скільки всього тваринок сховалося в норах? 58 тваринок сховалося в норах.